Вітаю, друзі! Рекет від Т Ц К. Подробиці вже за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Вашій увазі відео.
Інформація з розряду "ми думали, що дно, але знизу постукали". Зателефонував вранці знайомий, е, Західна Україна, в нього невеличке виробництво. Все зареєстровано, все законно, наймані працівники, працює виключно по білому. Ну, все одним словом, як хотів Гетьманцев. Так от, е, приїхали вчора до нього кілька здорових хлопчиків з Т Ц К в балаклавах з поліцейським, який, правда, залишився на вулиці. Спочатку мова йшла про мобілізацію кількох працівників, а потім прямим текстом сказали: або переписує на потрібну людину двадцять п'ять відсотків свого бізнесу, або доведеться згортатись. Я, звичайно, не думаю, що ціль заклику працювати по-білому – це виявити невеличкі підприємства, які можуть прибутково працювати навіть в кризових ситуаціях, і прибрати до рук. Скоріш за все, це локальне Т Ц К відчуло себе всесильним. Людина попросила не розголошувати, тому що розбирається в ситуації. Як сказав Зеленський, думайте.
Бандити з Т Ц К віджимають бізнеса, грабують бізнеса по цілій Україні. Таке є майже в кожній області. І абсолютно це не новина. Питання інше: чому не реагує прокуратура? Чому не реагує Д Б Р? Чому не рахують правоохоронні органи, не беруть за хобот цих мародерів-рекетирів? Не тягнуть їх до буцигарні? Чому їм все дозволено? Відповідь на це питання в мене є, але я хотів би почути вашу думку. Тому напишіть в коментарях все, що ви думаєте про Т Ц К. Напишіть факти, що витворяє Т Ц К в вашому регіоні. Чи вимагають, чи рекетують бізнес, чи грабують людей. Ми будемо збирати цей фактаж, і рано чи пізно він ляже на стіл спецпрокурору для проведення трибуналу над зеленими гнидами, які довели до цього нашу країну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.